Розповім вам сьогодні про 4 види Різдва, які святкують сучасні українці. Перше. Різдво світське. Набирає популярності в нашій країні. З ним вітають навіть ті, хто вважають себе атеїстами. Особливо модним стає Різдво саме 25 грудня, адже перенесення свята з 7 січня стало частиною боротьби проти традицій російського православ'я. Отож, щоб відмежувати себе від них, люди починають, якщо не святкувати, то хоча б вітати одне одного з Різдвом, аби показати, що вони за зміни, аби подалі від Росії і ближче до Європи. Цей вид Різдва давно популярний в США і європейських країнах. Він давно замінив святкування Нового року, Христос на це свято практично не згадується, зате є подарунки, Санта-Клаус, святкування і т.д. і т.п. Від самої суті Різдва залишилася практично тільки назва. Друге. Різдво язичницьке. Дуже популярне в Україні. Почали його святкувати 25 грудня задовго до впровадження християнства на нашій території. І називалося воно Коляда. За легендою давніх слов'ян, Коляда – це богиня неба, мати сонця. У день зимового сонцестояння в дніпровських водах вона народжує сина, Божича Коляду, тобто маленьке сонечко, яке постає в образі дитини і означає перемогу світла над темрявою, адже після цієї ночі світовий день стає довшим, а ніч коротшою. З тих часів у традиціях святкування Різдва залишилися дідух, символ достатку, 12 страв, присвячені 12 місяцям, кутя, яку розкладали по кутках хати, щоб задобрити духа хранителя дому, колядування. Ці всі язичницькі атрибути й традиції, звичайно ж, християнізували, хоча в їхню суть і походження мало хто заглиблюється. Наступне – Різдво протестантське. Саме протестанти стали активними ініціаторами перенесення святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня. Ще 2017 року, коли святкували 500 років реформації, 25 грудня протестанти провели велике святкування на Європейській площі в Києві, яке називалося «Україна та світ святкують Різдво Христове разом». Багато протестантів щиро святкують народження Ісуса Христа 25 грудня, хоча частина донедавна продовжувала це робити 7 січня. Більшість з них відмовилися у святкуванні від язичницьких елементів або ж намагаються їх пояснити просто як народні традиції чи надавати їм християнського значення, хоча насправді слідують за католицькою або православною традицією, як щодо дати, так і атрибутів святкування. І останнє – Різдво Христове. Найбільш рідкісний вид Різдва. Його святкують і 25 грудня, і 7 січня, і 14 березня, і 31 липня, і всі інші дні року, адже справжня дата народження Ісуса невідома нікому. Його починають святкувати тоді, коли Він народжується у серці людини. І з того часу вона не може не святкувати цього Різдва. Вона не може не радіти разом з ангелами, які хором співали радісних пісень над полями Ізраїля. Вона не може не дивуватися цій події разом з пастухами, які почули від ангела про його народження.
Вона не може не шукати Ісуса у своєму житті, як це робили мудреці, які слідували за Віфлеємською зіркою. Людина, яка щиро полюбила Ісуса, буде радіти Різдву Христовому завжди, в тому числі і 25 грудня чи 7 січня. Вона з радістю шукатиме можливості розповідати про нього щодня, а тим більше 25 грудня, коли всі навколо готові почути про нього. Вона своїм життям буде свідчити про любов Христа, вона буде дотримуватися Його волі, вона буде досліджувати Біблію, щоб дізнатися більше про того, кого вона полюбила всім своїм серцем. І коли вона в черговий раз почує слова «Христос народився», вона від щирого серця вигукне «Славімо Його!». А яке Різдво святкуєте ви сьогодні?